Вітаю, Україна! Довго шукав натхнення, щоб зайнятися цим Range Rover. Пригнали мені його клієнти. чотири два Supercharged, дві тисячі восьмий рік, один власник з салону. Є вікові проблемки. Треба буде займатися е, трошки кузовом, салоном. По техніці наче все непогано. Ну, якщо ви на це налаштовані і готові, тоді слухайте до кінця, пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двигун чотири два Supercharged. Пробіг автомобіля на дану мить е, триста чотири тисячі кілометрів. На двісті п'ятдесят сім тисяч кілометрів в двигуні, ну, полізли поміняти кільця поршневі, але замінили повністю, зробили ревізію, скажімо так, капіталку повноцінну. Дуже багато грошей вона обійшлась власнику. То щодо серця має бути все добре. І в той самий час видалено, судячи з всього, в той самий час екологія, каталізатори, все це видалено, перепрошито. Власник каже, що вона з тих пір їхати стало цікавіше набагато. Автоматична трансмісія шестиступінчата зет еф, повний привід, звісно, і на пневмі вона, пневма теж працює. Останнє Т О, судячи з усього, в неї робилось в двадцять першому році в листопаді на пробігу двісті дев'яносто шість тисяч кілометрів. Зараз триста чотири, повторюю. По техніці все наче як нічого. Ну, в будь-якому випадку таку машину треба буде перевіряти на С Т О, звісно. А, що ми маємо? По кузову <clears throat> вона, окрім двох деталей, вся в заводі, по ну, фарбі, в плівці навіть вона ще, бачите, захисній. <clears throat> Фарбована легенько другим слоєм ось ця дверка і задня ліва, зараз до неї доберусь. Із нюансів, лобове скло з обігрівом, рідне, пілкінгтон, все там є. Ось у нас тут є, бачите, скольчик такий, але він зупинився. На даху є підриви фарби, бачите. Гуми, можна сказати, нема по суті. Тут Мішлен стоїть вже потрісканий, такий старенький, її, ну, на клумбу вже вибрасувати. Так, ось ця дверка другим слоєм теж фарбована, тут трошечки десь на ній є шпакло. От, окрім двох дверей, що я перерахував, все інше в заводі. По нюансам по кузову, задня арка ліва, бачите, і порог. Отак виглядає. Тепер м- на ляді, бачите, тут просто підрив фарби, його можна зашкурити і пофарбувати. Ну, а саме страшне на задній правій арці. Тут вже пішло, бачите, воно гниє, і тут прямо дирка у нас є. Вон така в порозі. Оце із самого страшного, то що є, в принципі, я вам показав і розказав. Ну, якісь там дрібні м'ятинки на капоті, я вже показувати, я думаю, це буде зайвим, там невеличкі на фоні загальної катастрофи, це дрібниці, реально дрібниці.
Так, що ж до салону. Він, звісно, красивий, але теж вже має втому. Є тріщинка, бачите, отут на водійській сидушці, тут подушка підтерта, і тут, і потерта пасажирська, на підлокітничку є тріщинка. Е, так, підлокітник водійський теж бачите, як виглядає. І пасажирський зараз, ну тут ще більш-менш, але теж, ну, такі. Оце нюанси, які про мінуси. Електропривід сидіння є, тут все працює, пам'ять на трьох драйверів. Harman Kardon у нас Music. Кермо, до речі, не знаю, перешивалось воно чи ні, але кермо от ідеальне, напевно. Так, ну, напевно, перешивалося все ж таки, я не думаю, що воно так збереглось. Так, це в нас що? А, це від пневми для висадки пасажирів, все, почув. Пневма, до речі, працює. Це щоб опустити е- для виходу пасажирів автомобіль. Правий борт, якщо не помиляюсь, трошки завалюється. Чотири склопідйомника, електродзеркала. На всяк випадок перевіряю. Вони працюють. Щодо датчика бензину, він на, коли небагато бензину, трошки хандрить, він то ноль показує, горить лампочка, то ось так, як ви бачите. По сервісу, не знаю, щось подушка якась горить, думаю, що, скоріше за все, це шлейф в кермі. Ну, зазвичай дві причини: або датчик наявності пасажира на передньому сидінні, це зазвичай стається в автомобілях з віком, або, ну, мені все ж таки здається, що це шлейф на кермі. Так, пробіг ось ви бачите зараз триста чотири кілометри. Є підігрів керма, є круїз-контроль. Тут управління мультимедіа, ми маємо електропривід сидушки. Я його перевіряю. По всім фронтам він працює. Так, датчик світла проти туманки маємо. Датчик дощу, до речі, є. Круто. Мультимедіа ось така. Вона, наскільки я пам'ятаю, тут тільки диск ауксів. Наскільки я бачу, ауксів ще тут немає в цій магнітолі. Так, є. Клімат-контроль двозонний. Клімат, до речі, холодить і працює. Лобове скло з обігрівом. Ви можете бачити навіть структуру, структуру бачити, да? Не знаю, працює він чи ні, але є. Так, клімат-контроль сказав. Є тут і підігріви, і вентиляція сидушок. Бачите, вліво синє охолодження, вправо обігрів. Годинничок Range Rover ось такий. Так, а це що в нас? Багажник звідти можна відчиняти. Тут режими різні всякі, сніг, бруд, гори там і так далі. Для повного приводу, то, що нам треба. Е, пневма працює, я зараз от натисну, вона підіймається. Не знаю, бачите ви чи не бачите. Зараз передок підіймається, тепер задок поїхав вгору. Є тут також у нас е- допомога при спусках підйомах, бачите. Так, електроручник е- тут є, не знаю, наскільки він працездатний, бо я от його втикаю. Тягне, тягне, але трошечки піджимає, не так, може, ефективно, як мало. В нижньому бардачку тут є багато від неї заказ нарядів, замовлень і так далі. І багато історій по обслуговуванню. Ще камера тут чогось не включається, я так розумію, що десь, можливо, контакти, роз'єми десь якісь камери, але парктроніки, судячи з усього, працюють. Я от зараз під'їжджаю.
Під'їжджаю до тачки, відчуваю звукове, бачите, попередження. Вона багато років обслуговувалась на офіційному сервісі, потім Вадим Тертиця є в нас такий популярний в плані лендроверів і багатьох таких бігемотиків. В основному Land Rover, його така основна фішка на Войцеховича. Ну, от заказ наряди бачу, що звідти, з цих двох сервісів. Під час війни ця машина, по суті, просто стояла з повномасштабного саме вторгнення, вона майже не користувалась. Тобто на задньому ряду сидінь тут прекрасно, зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, я попереду розвалився, як хочу, і тут сижу теж комфортно і класно. Тут заперечень і зауважень нема. Маємо монітори в задніх підголовниках, я не знаю, чи вони вже можна їми користуватись чи ні. Також маємо повітродув, тут свій клімат-контроль. О, до речі, я АУК знайшов розйомчик, бачите, і тюльпанчик, і підкурювач тут є. Щодо підлокітника, я таке рішення не дуже полюбляю. Тут відкидується, бачите, середня частинка спинки стає підлокітником. Є отакі тут відділення, кармашки, підстаканечки. Він, до речі, такий та широкий, прикольний виходить. От. Ну, зачиняємо. Тепер багажничок. Чікс, раз, чікс, два. Ну, багажничок покажу ще з торця отут знизу, щоб ви бачили от нюанси. Це ви бачили. Так, шторка ось така тут у нас є. Багажник, в принципі, зберігся чистим і охайним достатньо. Ковролин, полиці такі. Тут повноцінний диск лежить, домкрат, балонник, все наче є. Ну, тут відносно багажника, тут метал виглядає живим і непогано. Зачиняємо. Що тут ще хотів згадати? Тут по електриці чисто всі нюанси. Тут блочки, ді ві ді якісь, ого-го, тут напіхано відеомагнітофон скільки. Так, ну і зачиняємо. В ходу він достатньо, до речі, приємний. Я вже разок на ньому покатався. Ну, їде як має їхати. Я нічого поганого сказати не можу в поведінці в його. І що по підвісці, що по движку, так по коробці. Тут все є. Ага, ще в, в автоматі коробці, ну, напевно, оливу вже буде не зайвим поміняти. Здається, на двісті двадцять чи двісті сорок тисяч останнє ТО по коробці масло мінялось. Приблизно так я власника уточнював, він зміг пригадати. Ну, їде вона, звісно, приємно і співає також. За кермом тут кайфово. Якщо, чесно кажучи, ну, є бажання прикласти руку, зробити її для себе, щоб нормально було не замазано, да, як зроблять це продавці будь-які, щоб відпало у вас через півроку чи через рік, зробити її по кузову. Ну і розуміння треба мати, що таку машину, звісно, треба і заправляти, і утримувати. А про витрати пального, я думаю, буде зайвим казати на повнопривідному Range Rover з двигуном чотири два, восьмикотловим. Ну, я думаю, зайвим буде казати, скільки він бере пального. Ну, напевно ж, двадцять він бере по-любому, я так думаю, по місту. Ставлю я її на спорт-режим. Розганяємося ми в горочку і в поворот.
І робимо сотню. Ось так вона їде. Їде непогано досить. Переїжджаємо через трамвайні рейки. Ну, от по підвісці все дуже м'яко, теж зауважень немає. Вона, звісно, на таких паскудних вже втомлених старих шинах, але от я зараз спробую трошечки. Ну, вона стоїть, вона стоїть на дорозі досить добре. Скажу так, максимально комфортний круїзер, е- мандрівник, позашляховик. Впевнено, думаю, разом зі мною це розумієте, що ця машина по проходимості дуже крута. В ній дуже-дуже комфортно, відчуваєш себе реально, не дивлячись на, на вік, ти відчуваєш себе в ній великою людиною, <laughs> правда. Ну, вікові нюанси є, ціна в неї теж буде невисока, ціну ви завжди знайдете в описі під відео, де її можна побачити і знайти в наших оголошеннях. В інстаграмі, в Ютубі ви це знайдете. Так що, якщо вам така тачка потрібна, приїжджайте, набирайте і дивіться. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!